Велетенський джек-пот популярної в Європі лотереї «Євроміліонз» знайшов свого власника, а точніше одразу двох. Ними виявилися подружня пара з графства Сіффолк. Чоловік і дружина зізнаються, перевіряли щасливий квиток кілька разів, перш ніж остаточно переконалися, вони дійсно виграли 190 мільйонів євро.
I think once I managed my little boy stopped crying and sort of what's going on,
Я пам'ятаю, як подивилася на свого чоловіка, він був дуже блідий. Я спитала, що трапилося, і він сказав, що ми виграли джек-пот.
he's acting funny.
Я не повірила, почала перевіряти, подивилася результати розіграшу по телевізору, в інтернеті та на власному телефоні.
And I sort of looked at him, he was a bit pale, he's not really pale, let's just
Всі цифри збігалися. Тільки тоді ми зрозуміли, що насправді виграли.
Щасливчики миттєво повідомили свою велику родину про виграш. Кажуть, найцікавіше те, що ніхто спочатку їм не повірив, новину сприйняли як жарт.
They know something's.
They know there's something up. They don't
Наші діти вже спали, коли ми зрозуміли, що тепер дуже заможні. А коли повідомили вранці дітлахів про те, що сталося, наймолодша наша донька запитала, чи ми виграли достатньо грошей, аби сходити всією родиною на ланч до її улюбленої піцерії.
Тепер уже супербагате подружжя з Туманного Альбіону всією родиною вирішує, на що витратити велетенську суму грошей, яку виграли в лотерею. Перше, що вирішили придбати, це великий будинок з кухнею, обладнаною за останнім словом техніки.